Об'єкт. Ось ми бачимо, як засипається русло річки. Бачимо, як знищується водний об'єкт Київської області. В Україні знищується природа та екологія. Ось так завозиться сміття. Земля впереміжку із сміттям, як ми бачимо. Будується житловий комплекс. На даній земельній ділянці можемо відмічати, напевно, незаконний видобуток торфу. На жаль, ми бачимо явний факт порушення екологічного законодавства України, а саме перетворення земель у сміттєзвалище. Чим займаються наші можновладці, незрозуміло, але можна сміливо стверджувати, що явно не виконують свої службові обов'язки щодо захисту нашої країни. Ось так виглядає водний канал, котрий також знищується. Можемо зауважити, що дане правопорушення вже відбувається явно не один день та не один місяць. Бачимо тонни завезеного сміття, котловани.